Артилерію. Ці агресивні дії збігаються з нещодавнім надходженням вантажу зі складу так званого одинадцятого гуманітарного конвою з Російської Федерації на територію, яка тимчасово контролюється бойовиками. Неспокійною залишається ситуація на Донецькому, Маріупольському і Луганському напрямках. Вчора близько дванадцятої тридцять під час виконання бойового завдання в зоні антитерористичної операції на околиці селища міського типу станиця Луганська батальйони Національної гвардії потрапив у засідку терористів. Українським військовим вдалося відбити атаку, проте є втрати. Два наших військовослужбовця загинуло і двадцять отримало поранення. двадцять – це не в цьому бою, а взагалом по всій зоні антитерористичної операції. Мешканці тимчасово окупованих територій на Донбасі дедалі більше потерпають від діяльності проросійських бойовиків у Донецькій області. Внаслідок обстрілів терористами знеструмлено двадцять населених пунктів. Частково без електрики залишаються Авдіївка, Донецьк та Горлівка. У Луганській області пошкоджено підвідний газопровід і без газопостачання стоять населені пункти Чорнухине, Трьохізбенка, Кряківка та Сокільники. І підтримка терористів серед місцевого населення продовжує зменшуватись, незважаючи на постійні спроби бойовиків мобілізувати чоловіків на окупованих територіях, бажаючих здійснювати терористичну діяльність та ризикувати власним життям заради забезпечення і збагачення лідерів бандоформувань дедалі менше. У таборах підготовки бойовиків для так званих Д Н Р та Л Н Р відчувається гостра нестача людей, які б хотіли піти воювати проти боєздатної української армії. За даними розвідки, встановлено, що протягом грудня-січня здійснюються активні агітаційні заходи серед членів проросійських військово-патріотичних організацій, що зараз діють на території Автономної Республіки Крим. Однак вони поки що безрезультатні. Також мешканці Луганської області продовжують виказувати своє невдоволення діями незаконних збройних формувань. Так, вчора вчителі навчальних закладів міст Антрацит та Алчевськ масово не вийшли на роботу через невиплату заробітної плати, починаючи з жовтня минулого року. Служба безпеки України продовжує запобігати терактам на території країни. Наші оперативники затримали одного з членів незаконних збройних формувань «Схід» на прізвисько Король.
Мешканець міста Запоріжжя за вказівкою бойовиків готував терористичні акти та диверсії на об'єктах життєзабезпечення міста. Також затримано члена бандитського угрупування «Оплот», двадцятидворічного громадянина України, в якого виявлено докази його причетності до терористичної діяльності. Він до жовтня минулого року проживав у Москві, а після повернення до України за власним бажанням вступив до незаконного збройного формування «Оплот», здійснював напади на підрозділи сил антитерористичної операції та був особистим охоронцем у ватажків деяких бандоформувань. У затриманого виявлено фото та відеоматеріали, а також список контактів представників так званої Д Н Р. Бойовика затримано, коли він намагався втекти з тимчасово окупованої терористами території. Учора співробітники управління УБОЗ України у Луганській області вилучили в гаражі жителя міста Сєвєродонецька ручний кулемет Калашнікова, чотири магазини і близько чотириста набоїв до нього. Власник гаражу був членом незаконних бандоформувань, а після звільнення міста українськими військовими у липні минулого року втік до Росії. Чернігівські музейники вшановують героїв антитерористичної операції. У Чернігівському історичному музеї розпочала роботу постійна експозиція, присвячена подіям на сході країни. Експозицію під назвою «На наших плечах Україна» створювали музейники за підтримки військових та волонтерів. Там представлено матеріали про бойові дії, обмундирування та військове спорядження, фотознімки, прапори України з підписами учасників бойових дій і волонтерів, фрагменти зброї та боєприпасів. Українське суспільство продовжує підтримувати наших військових. Вчора перед військовослужбовцями окремої аеромобільної бригади, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції в місті Слов'янськ, виступив військовий оркестр Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. І триває ротація українських військових, які служать у зоні АТО. Вчора кілька десятків правоохоронців з Закарпаття вдев'яте вирушили до зони проведення антитерористичної операції, аби замінити там своїх колег. Україна продовжує нарощувати співпрацю з західними партнерами у військовій сфері. Помічник міністра оборони С Ш А з питань міжнародної безпеки пан Чолет заявив, що Вашингтон продовжить ротацію військ у Східній Європі. Також планується розбудова інфраструктури для посилення військової присутності НАТО у Центральній і Східній Європі та розширення можливостей для підтримки військового потенціалу України, Грузії та Молдови. На цьому поки що все. Будь ласка, ваші питання, якщо є.
Чи є запитання?
Е, Телеканал Україна, Вікторія Потапова. Уточніть, будь ласка, щодо станиці Луганської. Ви говорите, що двадцять бійців поранено взагалі, так, в зоні АТО?
Так.
А скільки було поранено?
чотирнадцять.
чотирнадцять. Просто Нацгвардія уточняла.
Так.
Саме там, да?
Са- Саме там, в районі міст, моста через річку Сіверський Донець, якраз зав'язався бій, там була засідка.
А можете якісь
В результаті бою два національних гвардійця загинуло, чотирнадцять отримало поранення, але нам вдалося відбити цю атаку і вийти з цього бою.
Добре, чи є ще запитання?
Дякую.
Тоді дуже дякуємо за прес-брифінг. Наступний прес-брифінг буде вже завтра о дванадцятій тридцять.